Розділ 2. Стандарти зустрічі клієнта та проведення телефонної розмови. Будь похмурою і злою, всім груби та огризайся. Знай, клієнти люблять гордих. Ти до них не усміхайся. Перше враження, як і перший поцілунок, не забудеться ніколи. Повірте, коли клієнт, особливо новий клієнт, заходить у салон, то найчастіше йому страшно. В голові рояться сотні запитань. Як тут буде? Чи не будуть грубити? Не посміються з моїх облізлих нігтів, які я зараз хочу переробити? Тут дуже важливо не сполохати пташечку у вишневому садочку. Коли клієнт зайшов до салону, перше, що вам потрібно зробити, це встати з робочого місця. Це важливо, тому що ваші очі повинні бути на рівні очей клієнта. При зустрічі усмішка має бути завжди. І бажано посміхатися не посмішкою голодного алігатора. Навіть якщо вашу душу шкребе кіхтиками кішка, опануйте себе в ту секунду, коли до вас зайшов клієнт. Бажано зробити крок назустріч до відвідувача. При цьому не схрещувати ноги та руки. Будь-який психолог підтвердить, що цей жест означає повне закриття від зовнішнього світу та перехід у захисну позицію, небажання приймати інформацію, блок. Привітатися та представитися. Фразу «Чим можу вам допомогти?» вимовляти заборонено. Чому не можна говорити про допомогу? Багато людей неоднозначно сприймає це речення. Перед очима одразу вимальовується картинка немічних бабусі, дідусів або хворої людини, яка просить допомогти зібрати їй гроші на лікування. Асоціації не з приємних. Рекомендую говорити «Чим я можу бути вам корисною?». Тут раптом згадався дуже старий, але досі надзвичайно актуальний анекдот. Ласкаво просимо до нашого магазину. Чим я можу вам допомогти? Відганяйте від мене інших консультантів. Думаю, після прочитання у вас точно зникне бажання пропонувати допомогу в такому контексті. Коли клієнт приходить на послугу, запропонуйте йому чай або каву, якщо тільки це не суперечить правилам під час ковід або інших епідемій. Чесно, мабуть, нас зараз вже нічим не здивуєш. Тільки зверніть на це увагу. Робіть це не з порога. Один мій знайомий на скоромовку «Доброго дня, чай або каву» відповідав таким чином. «Ні, мене звуть не чай і навіть не кава. Мене звати Андрій». Дайте клієнту шанс зняти верхній одяг, якщо це потрібно, сісти і лише потім пропонуйте напої.
Ще один дуже важливий момент. Якщо ви працюєте в салоні краси, який пропонує у вигляді компліменту клієнтам шампанське чи інші алкогольні напої, слідкуйте за реакцією відвідувачів. Іноземці через культурні звичаї у своїй країні часом надзвичайно імпульсивно ставляться до таких пропозицій, особливо вранці. Якщо ви побачили в очах відвідувача невдоволення, здивування та отримали різку відмову, обов'язково внесіть цю інформацію в нотатки про клієнта, щоб надалі не підливати масла у вогонь. Обов'язково уточніть у клієнта, якому чаю він віддає перевагу. Перерахуйте всі доступні варіанти. Покладіть цукор у стіках та інші види компліментів, які пропонує салон краси. Якщо клієнт попросив вас принести ще один напій, обов'язково задовольніть його бажання. Зверніть також увагу, що від недавнього часу набули чинності зміни у законодавстві України щодо захисту населення від шкоди тютюнового диму. Як зазначається у законі, за куріння в заборонених законом місцях, до яких також належать салони краси, відповідальність несуть як курці, так і суб'єкти господарювання, у приміщенні чи на території яких вчиняється правопорушення. Якщо ви побачили, що клієнт курить біля дверей салону, одразу вийдіть і попросіть не робити цього, пояснивши, що штраф за правопорушення заплатить не тільки салон, але й сам клієнт. Якщо клієнт відреагує на прохання агресивно, то це точно той випадок, коли вам слід звернутися за порадою до директора салону. Вже йому вирішувати, чи матиме можливість клієнт відвідувати його салон у майбутньому, чи ні. На жаль, краще інколи втратити одного клієнта, ніж 1000 гривень. Саме такий штраф встановлено для організацій за порушення заборони на куріння, репутацію та купу нервових клітин. Але повернімося до приємного. Якщо клієнт дзвонить, необхідно майже відразу підняти трубку. Мова адміністратора повинна бути чіткою і виразною. Виплюньте жуйку, проковтніть пиріжок, не пережовуючи. Як би вас не дратували ці слова, але їх знову, хоч ти трісни, треба тут повторити. Вибачте, зрозумійте і змиріться, як змирилась колись я. Отже, барабанний дріб, не забудьте про усмішку. Повірте, її сильно чути під час телефонної розмови. Бажано почати говорити державною мовою. І тільки якщо клієнт сам говорить іншою, то теж по можливості проявіть свій дар поліглота. Йдеться природно про англійську або, якщо це потрібно, російську. Наводжу приклад розмови. Адміністратор. Добрий день, вечір. Салон краси, повна назва, адміністратор, ім'я, слухаю вас. Клієнт. Хочу зачіску, як у Дженніфер Еністон у 1990 році, у майстро, чиє крісло третє від вікна. Адміністратор. Спокійно повторити прохання клієнта. Чи правильно я вас зрозуміла?
Відразу треба записати клієнта і не сподіватися на «і так запам'ятаю». Знали б ви, до чого іноді це «запам'ятаю» доводило. І ще, навіть якщо ви дуже зайняті, засмучені, голодні, за жодних обставин не хапайте слухавку із запитальним словом «що». Начебто навіть смішно про таке писати, але прецеденти траплялися. It's my life. Не забувайте обдзвонювати клієнтів або відправляти СМС, нагадуючи про майбутній запис за день до нього. Також не забувайте пропонувати клієнтам записатися на наступне відвідування після надання послуги. Запис за 3-4 тижні на чоловічу стрижку, запис за 2-3 тижні на послуги гель-лак, манікюр, корекція брів. Запис на фарбування в середньому за 1,5 місяця. Пам'ятайте, багато клієнтів приходять до салону краси як на свято. І головним артистом на сцені є ви. Уявіть себе на цій сцені. Знаю, знаю, про це багато хто мріє. Це приємно, привабливо і радісно. По суті, те саме ви робите і в салоні. Від будь-якої роботи можна отримувати насолоду. Але від роботи адміністратором вже точно.